Рахунок депутата, депутата районної ради Халімончука Віктора Миколайовича, який повністю фінансував весь цей ремонт, який зроблений в інфекційному відділенні. Тут близько пішло десь сто двадцять тисяч гривень коштів, на які ні лікарня, ні районна рада не виділяли. Було все зроблено за рахунок спонсорів.
Але це було зроблено лише половину приміщення.
Це було зроблено лише половину. Він депутат, являє, він депутат від районної ради, від партії, депутат районної ради від партії регіонів. Закривається, що воно попереноситься десь у Вовру чи Коростень. Ніхто нічого не планував. Це просто комусь перед виборами потрібна е, такий піар, піар, е, дешевий піар, на зроблено на те, що люди поробили, а хтось піарить, що от позакривають, от попереходять десь у другий район. І ніхто нічого не планував і нічого воно не буде. Як воно було, да, буде реформ, реорганізація, але поки ще немає ніякої структури, яка вона буде, що воно буде, да.
Що воно буде, да.
Так що не треба ці пушки пускати, все воно буде як буде, так і буде. Може будуть якісь е, сложні операції виконуватись, допустим, е, не на рівні районів, а десь буде сконцентровано, бо там буде краще обладнання, там буде краща діагностика, якісь такі сложні операції. А вся первинна медицина і все те, що було, воно все як лишалося, так і лишається. Що? Такі ремонти произведені всі.
Половина, ну,
Робиться комісії, друга ще. Нам було б готові документації, то можемо її ще й зробити. Хай Федорчук міряє да здає на експертизу. По трасу і в цьому році, е, да, в цьому році замінені всі наружні водоп...
довершили все повністю.
е, теплотраса.
Тепло повністю.
Вся наружна теплотраса замінена.
Все, повністю нові труби, нові це. Нові. Де, щоб відкрили нам, ми зайдемо.
Щоб було хорошо горіли котли, дрова заводить, завозить нам місцевий лісгосп П П К, який виграв тендер.
Да, тут біля гаража. Хорошо.
Ну, дрова зараз ми там в котельні будемо при котлах. Всі місцеві наші організації. Нас не, в цьому році не залучено, е, тільки було залучено на е, монтаж нових котелень у третій школі, в лікарні і в е, третя школа, лікарня і в Білокоровичі школа номер один. Це залучена фірма Котлосервіс Житомирська, а всі остальні роботи, які е, у змозі виконати наші будівельні організації, всі виконують наші. Це Будпослуги, це М Х П Полісся, це Газбуд Кравченко. Три такі місцеві які організації, які були тоді в присутності мене і голови адміністрації, ми їх зібрали всі. Вони між собою розподілили об'єкти, ми їм називали об'єкти, які де в нас в районі, по якій школі, по якому садику, де задіяні були школи, садики, лікарня. Вони між собою навіть Розбира, як той каже, розформували план, де хто бере і що, і що працює, і до якого числа виконує роботи. Чого я ж кажу, ще раз повторяюся, що чого на лікарні чуть позже почалося, це лікарня і поліклініка, того що до першого вересня всі ці будівельні організації почали, завершували роботи по підготовці шкіл до навчального року. А ці об'єкти ми планували, тому що там йшло планово і кошти йдуть планово. Це не так, що всі кошти державного бюджету були передбачені на місяць чи на два. Ні, вони були розкидані аж до кінця грудня місяця. То їх не можна зразу освоїти так бістро, такий об'єм коштів. Тому так воно розложується по плану графіку, як, як було, так план графіку у нас поки виконується. В цьому році, я ж кажу, ми ще перевели, це поліклініка, у нас була від теплосіті опалення. І ми, якщо переходимо на своє опалення, ми порахували це на п'ятдесят відсотків, зразу наполовину менше буде затрат коштів. Ми там так само поставили, ми будемо там, я вам покажу, поставили так само нові два котли в підвалі. От, поставили ми в третю школу, перевели від газу на тверде паливо і лікарню. Це три об'єкти, які ми перевели в цьому році. На слідуючий рік обов'язково ми плануємо перевести це школу номер три, це в Новобілокоровичах у військовому містечку, і садик. Ще в цьому році у містечку плануємо поставити котли на тверде паливо. Тому що газ, ми далі його так видержати і витерпіти невозможно. Чому? Тому що на сьогоднішній день чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень тисяча кубов газу, чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень, запам'ятайте цифру. От. І е, по тепловіддачі це е, тисяча кубов газу зрівнюється як п'ять кубів дров. п'ять кубів сьогодні дров з доставкою сюди, тендер ви виграли, Михайло Іванович, по сто вісімдесят гривень куб. От вам рахуйте. Тисяча, навіть якщо порізати ще, навіть якщо їх порізати ще, хоча воно по тендеру вони повинні поставляти вже метровими, ну, вони дали бензопили всім, щоб самі вже тут, тому що не в змозі все осидить їх порізати. То от вам рахуйте, один к п'яти. Там треба п'ять тисяч гривень, тут йде тисяча гривень на паливо. Вам вся економія. А це економія коштів, за які, якщо кошти вилучаться з енергоносіїв, то їх можна так само буде задіяти десь і на апаратуру, десь і на, на, на наші потреби, потреби медицини, потреби освіти. Від бюджетних сфер ми по-любому будемо входити від цього газу. На минулій сесії ми так само на лікарню, ось, яка проходила, яка була у нас двадцять, двадцять шостого числа, ми виділили сімдесят
вісімдесят тисяч.
вісімдесят тисяч на потреби лікарні, це на запасні частини, це на труби, які були замінені, це на частично там на ремонт, який проходив у, на другому поверсі в адмінприміщенні. Ці кошти були виділені з районного бюджету.